Першими його словами на цій землі були слова: «Покайтеся і віруйте в Євангелія». І коли він відходив від землі, то заповідав всім людям, сказавши своїм учням такі слова: «Хто буде вірувати і охреститься, спасений буде. Хто не буде вірувати, засуджений буде». І сьогодні перед кожною людиною стоїть вибір: прийняти Господа, прийняти Його слова, прийняти Його слова до свого серця, увірувати, покаятись і жити з Господом, або відкинути Його слова і залишитися байдужим. Кожна людина має вирішити для себе, хто є для нього Ісус Христос, хто є для нього Спаситель, який прийняв муки, прийняв страждання, прийшовши на цю грішну землю і віддавши своє життя, написано, свою душу за гріхи багатьох. Чи є ти, дорога душа, в числі цих багатьох, які сьогодні проходять байдуже? Чи є ти сьогодні в тих багатьох, які сьогодні приймають вірою Ісуса Христа, які щиро каються, які сьогодні відкривають свої серця перед Господом і говорять: «Господи, прости». Це самі головні слова, які сказані від серця. Сьогодні чекає Господь ці слова почути від тебе. Господь сьогодні хоче почути ці слова для того, щоб ти не пішов у те місто мук, яке сьогодні йде цей світ, відкидаючи Бога, нехтуючи слова Спасителя Ісуса Христа, який сказав: «Прийдіть до мене, і я заспокою вас». Сьогодні цей світ знаходиться в тривогі, тому що він очікує суда. Ми сьогодні з вами на порозі Третьої світової війни. Ми знаємо, що всі події стрімко відбуваються, всі пророцтва, які сказав Ісус Христос, вони вже збулися. І ми живемо в останній час. Ісус іде, Ісус гряде. Чи є Він твоїм Спасителем? Коли прийде Ісус, то для одних Він прийде як Спаситель, а для інших Він прийде як грізний суддя. Але Він помер за гріхи наші, за твої і мої. Коли Він був розп'ятий, там на хрестах були ще два розбійники. Один праворуч висів на хресті, інший ліворуч. І один з цих двох розбійників, які були злодіями, які не знали Господа, не знали Бога, робили злочини, робили гріхи в своєму житті. Один із них сказав: «Господи, Згадай мене, грішника, коли прийдеш у царство Твоє. І Ісус, почувши ці слова і побачивши його серце, що він вже розкається в своїх гріхах, Христос сказав: говорю тобі нині, будеш зі мною в раю. І сьогодні Ісус говорить: прийдіть до мене всі, і я помилую вас. Для одних Він буде Спасителем, для одних Він буде як грізний суддя.